І так, доброго дня вам, шановні інформатики. І сьогодні ми з вами присвятимо наш цей короткий урок створенню списків в текстовому процесорі Word. І так, якщо ви пам'ятаєте з конспекту заняття, існує три вида списків: марковані списки, нумеровані списки, ну і багаторівневі списки, які можуть складатися як з маркованих підпунктів, так і з нумерованих. Для того, щоб створити список, ми можемо використати панель інструментів, яка пов'язана з списками. Отже, по порядку. Якщо ми хочемо створити маркований список, ми вибираємо в даному випадку оцю команду. При відкритті списку ми можемо вибрати той чи інший маркер для створення списку. Наприклад, от такий кольоровий. Ну, наприклад, вибачаємося так, січень. При натисканні клавіші Enter у нас створюється новий маркер для списку, і нам залишається лише записати новий зміст іншого пункту списку. Січень, лютий, вересень, жовтень і так далі. Якщо ми хочемо закінчити наш список, ми натискаємо Enter ще раз і виходимо з списку. Наприклад, якщо ми хочемо створити ще один маркований список, ми знову-таки вибираємо інший маркер і створюємо. Якщо дані значки маркерів нас не задовільняють, ми хочемо створити свій маркер, ми вибираємо команду «Определить новий маркер». Наприклад, я хочу вибрати якийсь інший маркер. Причому нам пропонується вибрати або символ, або рисунок. Наприклад, давайте почнемо з рисунка. При натисканні на клавішу рисунок у нас відкривається галерея мальованих маркерів. Наприклад, я хочу вибрати отакий ось маркер, ОК. І ще раз ОК. І у нас додається новий вид маркеру. От, наприклад, такий ось пункт списку, такий і так далі. Якщо ми хочемо вибрати символ, ми відкриваємо знову-таки панель набору символів і вибираємо той чи інший символ. Причому ми можемо, змінюючи тип шрифта, от, наприклад, не символ, а Wingdings, ми можемо вибрати вже інший вигляд списку. Ну, наприклад, я хочу вибрати отак квіточками, щоб було чорненькими квіточками, щоб був у нас пункт І так, отак. Глянемо. Тобто, додаючи той чи інший маркер, ви зможете створити так званий маркований список. Якщо нам треба перелічувати ті чи інші команди, пункти списку, ми будемо вибирати уже нумерований список. Причому, якщо ви бачите, нумерований список може бути не лише арабськими цифрами, але й римськими і буквовими позначеннями. Знову таки, значить, вибираючи той чи інший пункт списку і натискаючи Enter, ми переходимо на інший пункт. Таким чином, якщо ви хочете визначити новий формат номера, знову таки відкриваємо пункт і вибираючи принцип, там, наприклад, тут ми хочемо перший, второй, третій, четвертий, п'ятий. І тут буде перший у нас, другий, третій, четвертий і так далі. Якщо якимось чином ми хочемо змінити нумерацію або маркерацію для готового списку, ми виділяємо наш список і, наприклад, я хочу зробити цей список 1, 2, 3. І змінюється. Якщо ж я хочу змінити, наприклад, маркери, знову таки на нумерацію ABC, я виділяю його і змінюю. Якщо ми хочемо змінити форматування елементів нашого списку, ми можемо змінити як форматування нашого змісту списку, наприклад, можемо зробити полужирним, зеленим. І у нас зміниться як і нумерація списку, так і сам список. Якщо ж ми хочемо змінити лише нумерацію списку, не чіпаючи наш сам список, ми, як ви замітили, натискаємо по нумерації і, наприклад, хочемо зробити, щоб була червона нумерація, підчеркнута, курсивна і, наприклад, такими великими літерами. Зрозуміло. Наприклад, хочу змінити наші, хочу зробити їх трішки більшими, наші маркера. Як бачите, ну і підчеркнутими, наприклад. Всі інші параметри заблоковані. Це, що стосується у нас маркерованих і нумерованих списків. Якщо ж у нас в нашому списку є пункти і підпункти, ну, наприклад, пори року. Давайте ми створимо список пори року. 1, 2, 3, 4. Наприклад, 1, 2, 3, 4. Зима, весна, літо, осінь. Але ж якщо якимось чином ми захочемо розписати нашу зиму по місяцям, нам треба створити підпункти, наприклад, А, Б, В, або рисочка, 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 і вказуємо наші місяці. Для того, щоб нам створити підпункти вже готовому списку, ми стаємо в кінці пункту, в якому повинні бути підпункти, переходимо на новий рівень і потім, використовуючи дві кнопочки, кнопочку зміщення «Увеличить отступ», зміщення вправо, ми переходимо на новий рівень списку. Наприклад, буде зима, у нас буде, що там, значить, грудень, грудень, січень, лютий. Лютий. Знову таки переводимо курсор в кінець другого пункту списку, переходимо на новий рядок клавіша Enter і зміщуємо наш пункт на рівень вниз. І знову таки вказуємо весною, на що там буде березень, березень, квітень, травень. Травень. Якщо, наприклад, ми захочемо ще вказати травневі, наприклад, свята, то і нам треба буде зміститися ще на рівень вправо, значить, ми знову натиснемо клавішу і відкриємо ще новий підрівень нашого списку, третій підрівень нашого списку. Наприклад, там буде 1 травня, День перемоги і так далі. Якщо ж ми захочемо повернутися якимось чином на попередній рівень, наприклад, захочемо додати D, пункт D і щось там додати, можливо, для весни, то ми вже будемо натискати клавішу «Уменьшить отступ» або відступ вліво. Як ви бачите, ми змістимося на попередній рівень. Якщо ми натиснемо ще раз, ми повернемося на наш основний рівень. Тобто, використовуючи клавіші «Увеличить отступ», «Уменьшить отступ», ці дві клавіші, ми зможемо керувати розміщенням нашого так званого багаторівневого списка. Тобто цей список у нас називається багаторівневий, тому що в ньому, як бачите, є перший рівень, нумерація 1, 2, 3. І знову таки, якщо ми хочемо змінити параметри нумерації, ми натискаємо на нумерацію цього рівня і далі вже можемо змінити параметри нашого шрифта. Наприклад, якщо ми хочемо змінити параметри нашого другого рівня, ну, от натискаємо на наш Рівень на черті, наприклад, хочемо змінити. І так далі. Отже, таким чином ви зможете, використовуючи три кнопки налаштування наших створення списків, маркованих, нумерованих, багаторівневих, і дві кнопки збільшити відступ, зменшити відступ, зможете створити будь-який список в будь-якому документі, який створюється в текстовому процесорі Word. Отже, пробуйте, виконуйте домашнє завдання, практичну роботу, і якщо будуть у вас якісь питання, знову ви знаєте, де мене знайти. Чекаю ваші роботи.